Усім привіт і здоровенькі були. Погода, як завжди, у нас чудова. Змінився тільки кораблик. У нас сьома минула. Сьогодні у нас запланована поїздка до Греції. Коли ти приходиш тут ввечері цими вуличками, зовсім якась інша картинка виходить. Багато народу, шумно, гамірно. Зранку думаєш, чи я тут уже була, чи ні. Була. Ось тут ми вечеряли. Тут круті спуски і круті підйоми. Ну, раз це все на горах. Навіть мотоцикл когось старий є, Іж. І не дивно, багато людей розмовляючих на мові сусіда нашого. Навіть не хочеться називати імена. А нам треба йти скорше, щоб пройти паспортний контроль. Сказала прийти раніше. Коли багато людей, знімати завжди важко, щоб хтось на тебе не наричав, тому що не всі хочуть, щоб їх знімали. Вранці це виходить трошки краще. От сюди нам, де люди з чемоданами. Ми також сюди йдемо. Зараз світильники гарні. Ну і як же без котів? Дивіться, два чорні красунчики. Ми були вчора ввечері тут. Але ввечері цього всього не видно. Це тут, напевно, священні тварини коти, так? <laughs> Не знаю. Як корова в війні. Ми просто звикли, що в нас коти по дорогах не ходять, а тут вони на кожному кроці, тому нам це трошечки дивно. Олива. Зелена.
Ось такі невеличкі якісь ресторанчики, таверни. Вони ввечері тут заповнені вщент. Вон тут оливки маленькі в горшках. І все на фоні гір. Дивіться, оливки. З білим камінням. Лайми тут так ростуть, як у нас яблука. І фікуси. Ну от що, дивіться, фікус. Вазонок. В горшок він точно не поміститься. Ми маємо трохи часу, тому вийшли це все познімати, бо біжимо зараз на це фері, що має нас вести.
Щось там тут непонятно.
Ну, Маша, йдемо вниз.
Їде, бо це і їде задом.
Далеко не заходимо, тому що нам на кораблик. Не хочеться запізнитися. І треба бути уважними. Отут є могила, Маша, кого? Ми вчора дивилися?
Це є King's Tomb, але
Якогось короля, це грибниця. Тут всі фотографуються, це є так місцева, як сказати, коротше, місцева знаменита точка. Дивіться, це старі турецькі хатки. А оці каміння тут уже так вишаровані до блиску. І слизько, вони навіть їх, бачите, подовбали. Видно, люди падали. І псів тут також багато бігають, ось таких диких. Дивіться, оце блакитне скло, оці око від, щоб не наврочили. Ці турецькі хатки, як з якогось фільму старого. І ця бугенвілія зводить з розуму. Дивіться, вона вище хати.
Тут крамниці з різними біжутерія. Килими, сувеніри. Туди вуличка вузенька. Киця прокинулася зранку. Треба вставати раненько та й гуляти тако зранку. <clears throat> Тому що ти бачиш зовсім різні речі. Так ти бачиш люди, люди, люди. Ой, це що? Дерево впало якесь. Зранку повимивали свої кафе. Оцей Ататюрк, де ми були ввечері. От пес як починає гавкати, у мене вже зразу якийсь мандраж. Чи не вистачало тут буде покусані псами. Ось такий гарний ранок. Тут купа риби. Ми вже сіли в кораблик. Зараз будемо відпливати на кораблик. Все, ми відпливаємо. Повний корабель людей, всі їдуть у Грецію. Містечко називається Кастелорізо. Не містечко, а острів, скорше всього. Острів це. Кастелорізо. Всі люди готові навіть до плавання, до цього всього. Сподіваюся, що там буде місце гарне, пляж якийсь, щоб поплавати. Дивіться, яка тут вода. Колір такий яскраво синій, чиста, риби багато. Турки молодці. Так само, як і греки, вони гарно зберігають свою природу. Багато рибаків, багато хто їздить сюди, випливає на дайвінг. Отут ми вчора гуляли по цій стіні зверху, до цього маяка. Довго ми там не будемо. У 3-й годині ми маємо бути знову на кораблику. Так що вечеряти будемо тут.
На щастя, їхати плисти нам недовго, 15 хвилин і ми на місці. Так близько знаходиться Турція від Греції. Хоч не дуже вони одне одного й полюбляють. Цей острів видно з нашого готелю, але я ніколи не думала, що це вже Греція. На ньому навіть прапор є Греції. До нього можна добратися і за 7 хвилин. Просто цей катерок везе так повільно, щоб люди насолоджувалися морем синім, гарнющим. Багато тут острівців різних, і маленьких, і побільше. Оце є церквочка. Я думаю, що це є церква святого Стефаноса. Стефанос грецький. Така у віддаленому такому районі. Ось вам і Греція. Каміння, гори, прапор. Ну що, будемо спілкуватися, мову трохи ще пам'ятаю. Підпливаємо. Також біленькі хати, червона черепиця і сині вікна блакитні. Ну і бугенвілія, звичайно. Гарні будиночки, як іграшкові. А чи в них хтось живе, ніхто не знає. Живуть, бо є велосипеди, зонтики якісь. Церква ще одна.
А це з іншого боку вигляд на цей острів. З цього боку більше будинків.
Where is it? Oh, that one.
Швартуємося задом. Все, пройшли ми контроль паспортний. Це обов'язково з двох сторін. Водичка тут, дивіться, заходить прямо на тротуар. Лодка по-гречески, варка по-грецьки. А ми йдемо шукати щось попити, щось поїсти, бо не снідали вдома. Зранку бігли. І тут є, бачите, якісь печери, Blue Cave. Не знаю, чи ми будемо туди йти, тому що у нас не так багато часу. Ми тут тільки до обіду, хоча могли залишитися і до вечора. Може, ще і передумаємо. Оцей розкрас по-грецьки. Ось ці таверни на вулиці, по два боки вулиці. Це також по-грецьки. Водички треба купити. Гарно, правда? Ніби водичка тут же, і поїсти тут же. Старі греки п'ють каву зранку у цій красі. Ми поки походимо, подивимося навкруги, а потім будемо вирішувати, що будемо робити. От дивіться, яка краса. І знову фікус здоровенний. Телефону. Це якась тут платія. Ось ми й до церквочки підійшли ближче.
І дивимося, дивіться, на цей заливчик зсередини. Дуже гарно. От Греція таке місце також тепле, привабливе. Сюди хочеться вернутися знову і знову. Тут багато туристів з нами приїхало навіть з Італії, з Америки також, з Туркменістану. Гарно. І цикади ціркають. Дзидзике по-грецьки, дзидзике. Ми зайшли в ресторанчик, бо дуже голодні вже. З таким виглядом у нас столик. Будемо їсти. Нам принесли хор'ятики салата. Салат по-селянськи. І ще буде риба і курка. Принесли мою рибу, Машину курку. Салат ми доїдаємо. І насолоджуємося морським бризом. Дихаємо морською такою насолодою. Рибка підпливає навіть до берега. Не бояться, що тут їх половлять і зажарять, і з'їдять, так як ми. Всі наші туристи, які їхали з нами, поїхали. Тут є голубі лагуни, якісь голубі печери, такі пішли туди. Але то треба залишатися до 11:30 ночі. Ми чомусь не... Ага, черепаха є. Величезна. То ми вирішили просто відпочити тут у ресторані, поїсти та й любуватися цією красою звідси. В печерах треба плавати, а ми не плавці, на жаль. Получили комплімент від шефа, щось солоденько, типа флен. Наш обід коштує 70 євро. Дороговато, я б сказала, але вже як є. Моя улюблена кава в Греції. Це фрапедакі називається. Фрапедакі я беру з цукром і з молоком. Лід, ну це така ice coffee. Холодна кава. Таку спеку це самий кайф. Лиш трошечки більше молока треба було. А ось це є міський пляж, я так зрозуміла. Невеликий.
Але тут лежаки можна брати безкоштовно. А ми тільки що ось там сиділи, де церква. Прийшли сюди подивитися. Це тут місцевий маяк. Тут хлопці у воду скачуть, напевно, чи що. Ні, тут нема де скакати. Хоча, може, яка краса, люди плавають. Скачуть. Ось вам і місцеві іхтіандри. Молодець. Все, прогулянка у нас тут закінчена. Повертаємося на паромчик і тримаємо шлях на Каш. Хтось збирається тут бути довше до вечора, до 11, але нам вистачило. Вам всім дякую, що дивитеся. Пишіть, чи вам сподобався цей острів. Всім вам всього найкращого. Бувайте здорові. Bye-bye.